Я В'ячеслав Холмс, і я запросив сьогодні двох ватсонів для того, щоб знайти сенс у покупці B M W шостої серії. Дивимось.
Хм. Адаптивний L E D. Хм. Лінзоване Д Х О. Чорна решітка, омивачі фар. Хм. Найбільший капот зі всіх B M W, повністю в бронеплівці. І фільтр від ультрафіолету. Хм. І оце приємне відчуття. Значок B M W.
Я Паша Ватсон, і саме з таким обличчям люди купують B M W. Роздвоєний вихлоп, дві дирки, щоб твої друзі ніколи не чекали в черзі. Красивенна роздвоєна оптика. В цьому багажнику завжди можна перевести должника, привезти його додому, щоб розрахуватися без денег. Кольосики крутяться, лавешка мутиться, дев'ятнадцять подкрадулі і, до речі, вона задньоприводна.
Тут шоколадний салон, в якому ти почуваєшся як вдома. Коли береш в руку цю ручку, так і хочеться сім вставити на дорозі. Кермо тут також правильної товщини та текстури. Ммм, воно тут М. Тут пахне дійсно класною комплектацією. М Б Т Evo, М Кермо, підрульові пелюстки, шкіряні сидіння з електрорегулюванням та пам'яттю, алькантара стеля, люк панорамний, комплектація топ серед топів. Так і хочеться вжарити, щоб пахло горілою резиною.
Ватислав, взяв би?
Тьф, пацани, дав би.